Барабашка ховається під землею. Розділ двадцять третій. Професор залишає записку. Капітана Горбатюка розбудив телефонний дзвінок. За звичкою, ще навіть не розплющивши очей, він швидко схопив трубку, щоб не прокинулася дружина. Телефон стояв із його боку ліжка. І тихо, знову-таки, за звичкою, проказав. Горбатюк слухає. Ой, Степане Івановичу, пробачте, що так рано. Здрастуйте, дружина професора Барабаша. Але я ледве дочекалася ранку. Чоловік кудись уночі подався. Залишив записку. Не шукай мене, не піднімай шуму. Так треба, коли звільнюсь, подзвоню. Я місця собі не знаходжу, пробачте. Вона заплакала. Я зараз приїду, сказав Горбатюк і поклав трубку. Була шоста година ранку. Вона, мабуть, стояла біля дверей, чекаючи його, бо одчинила негайно, тільки він доторкнувся до дзвоника. Що ж це таке? Вигукнула вона, схлипуючи. Його хтось примушує, йому хтось погрожує. Він діє не з власної волі, він потрапив у чиїсь тенета. Чого ви так думаєте? А як же інакше? Він був такий пригнічений учора, я й боюсь. Він узяв машину, розумієте? Він майже ніколи не водить сам, вожу його я. У мене це набагато краще виходить. Він такий неуважний. Я так боюсь, щоб не сталося катастрофи. Коли ви виявили, що він зник? О третій, відповіла професорша. Точніше, за п'ять третя. Я, як завжди, лягла о дванадцятій. Він іще сидів працював. А вночі прокинулася, дивлюсь, його нема. Постіль не зім'ята, не лягав. У кабінеті світло не горить. Кинулася. На столі записка. От. І чому він пише, що приїде? Що це все означає, Степану Івановичу?
А може, він поїхав на дачу у Завалійки? Я дзвонила, телефон не відповідає. Скажіть, а якою науковою проблемою займається зараз ваш чоловік? Ви знаєте, його захопила зараз Велесова книга. А, знаю, читав. Це не зовсім за його профілем. Це більше історія, філологія. Але він нещодавно був у Франції, і там йому подарували Бориса Ребіндера. Велесова книга. Життя та релігія слов'ян французькою мовою. Він її весь час студіює, перекладає для себе. Там багато цікавого матеріалу. А чого ви питаєте? Хіба це має якийсь стосунок до... У нашій справі ніколи не знаєш, що має, а що не має до чогось стосунок. Скажіть, будь ласка, а хату у Завалійках придбали до чи після поїздки Івана Степановича у Францію? Після. Ми придбали її цієї весни. А у Франції професор був узимку. А що таке? Нічого, просто цікавлюсь. А чому ви купили саме у Завалійках? Хто був ініціатором цього? Звичайно, він. Йому, по-перше, сподобалося це місце. Ну і церква, руїни монастиря. Він дуже любить старовину. Стривайте. Він, здається, казав, що цей монастир якимось чином пов'язаний із книжкою Ребіндера. Так, так. Була така розмова. Ви думаєте? Я нічого певного поки що не думаю. Я шукаю, за що б зачепитися. Скажіть, а в Івана Степановича немає якихось запеклих ворогів, недругів, які б могли... Запеклих? Не думаю. Звичайно, якісь недоброзичливці, як у кожного, певно, є. Наукові опоненти, щось таке. А серед сусідів? По-моєму, ні. З сусідами ми ніколи не сваримося.
У вас, здається, дуже симпатична сусідка по площадці, Маргарита Зенонівна. Зичлива, люб'язна, послужлива. Звідки ви знаєте? Я з нею познайомився минулого разу. Справді послужлива. Всім сусідам намагається щось зробити. Нам допомогла дістати шини. Ви ж знаєте, зараз усе так дорого, а в неї вийшло дешево. У неї великі зв'язки? Мабуть, я її не дуже добре знаю. Вона всього рік як переїхала сюди, обмінялася. Раніше жила на лісовому масиві. А яка в неї машина? Машина? У неї нема машини. Ви певні? А мені здається, я бачив її за кермом. Колись таки в них була машина, коли був живий її чоловік. Вона, здається, має права, але після смерті чоловіка машину продала. Це було давно, вісім років тому. Та то я так, між іншим. Махнув рукою Горбатюк. Мабуть, то була машина когось із її знайомих. У неї ж їх багато? Знайомих. Багато. Вона й дома рідко буває. То в одних знайомих на дачі ночує, то в інших. Часто їздить в гості то на Кавказ, то в Польщу, то в Прибалтику. Любить мандри. Її можна зрозуміти. Поховала сина, чоловіка, живе сама. Так, так, звичайно. Ваш чоловік до неї, по-моєму, добре ставиться. Він у мене взагалі добрий, сказала професорша. Хоча, на перший погляд, суворий, відлюдькуватий. Я чогось думаю, що саме цим і пояснюється його таємниче зникнення. Можливо, він хоче комусь допомогти і не хоче вас зайве турбувати, знаючи, як ви близько берете до серця все, що стосується його. Ви думаєте? З надією спитала вона. Я майже певен. Вам не слід дуже хвилюватися. Наберіться терпіння і сидіть удома, чекайте його дзвоника. Ви думаєте? Повторила вона. Я вам дзвонитиму теж. Щойно матиму якісь новини, одразу вам подзвоню. Я вас дуже прошу. Я так хвилююсь. До побачення.
Капітан вийшов із квартири професора Барабаша і глянув на годинник. Було за чверть восьма. Якийсь час він вагався, чи зручно о такій годині турбувати малознайому людину. Потім наважився і подзвонив у квартиру Маргарити Зенонівни. Почекав трохи і подзвонив знову. Через хвилину подзвонив утретє. Ніхто не обізвався. Очевидно, Маргарита Зенонівна ночувала у знайомих на дачі.